Творець афінської демократії мудрий Перікл сказав, що людина, яка не вміє управляти своїм тілом, ніким і нічим управляти не зможе. Тому з наймолодшого людського віку, з перших років життя маленької людини, ми прагнемо навчити наших вихованців вміти володіти своїм тілом, гартувати його і працювати в напрямку фізичного вдосконалення. У дошкільному віці закладаються основи здоров'я, формується система рухових умінь і навичок, створюється фундамент для виховання фізичних здібностей, розвиваються морально-вольові якості, інтелектуальні здібності та естетичні ідеали. Педагогічним колективом дошкільного навчального закладу номер 9 створено оптимальні умови для успішного формування і розвитку необхідних фізичних якостей дитини. Контрольні обстеження фізичної підготовки дошкільнят проводяться згідно річного плану на початку і на завершення навчального року. Результати обстежень вказують на сформованість відповідних навичок та умінь, рівень розвитку рухових якостей дітей відповідно віковим даним. Вони дають змогу вихователям, психологу, інструктору з фізкультури виявити помилки в техніці виконання рухів, проаналізувати динаміку засвоєння основних рухів, спланувати подальшу роботу, спрямовану на вдосконалення фізичних та психічних якостей дітей. Ми даємо можливість батькам індивідуально ознайомитись з даними обстежень, які фіксуються у протоколах. Така співпраця дає свої результати. Дорослі бачать, у чому відстає їхня дитина, і допомагають їм вдосконалити необхідні рухові якості. Результати контрольних обстежень заносяться в комп'ютерну базу даних дошкільного закладу, що дає змогу вести контроль фізичного розвитку дитини на протязі часу відвідування нею дитячого садка. Учитель, кажуть, той, хто сам постійно вчиться. Отож, знайомимось і впроваджуємо в навчально-виховний процес інноваційні педагогічні технології фізичного розвитку дошкільників. Розроблено модель організації фізичного виховання за Русовою, а саме врахування особливостей дитячого організму, ритми росту, ваги, м'язової сили відповідно до пір року. Інструктор з фізкультури та вихователі старших груп впроваджують цільову модульну технологію авторської системи фізичного виховання за Єфименком, цільовими призначеннями якої є виховання фізичної культури на основі гри. Наступною цільовою технологією, яку впроваджує дошкільний навчальний заклад, є система здоров'я зберігаючих технологій: релаксація, масаж і самомасаж, дихальна гімнастика, аутотренінг, міогімнастика. В загальній системі контролю за станом здоров'я дітей надаємо перевагу діагностиці, яка дозволяє підібрати індивідуальне навантаження та комплексні фізичні вправи. В дитячому садку раціонально використовується басейн як додатковий ресурс для оздоровлення та фізичного розвитку дошкільників. Методичне спрямування та забезпечення фізичного розвитку вихованців відповідає вимогам нормативно-правових документів. Майже кожен дитячий садок нашого міста має свій зелений супутник. Наш супутник – це парк відпочинку нашого житлового масиву, джерельце в районі села Гуменці та каньйон річки Смотрич. Подорожуючи з дітьми рідним краєм, звертаємо увагу на проблеми соціального, морального, емоційного розвитку наших вихованців як важливого складника життєвої компетентності. Організовуючи краєзнавчу туристичну діяльність, допомагаємо дитині засвоїти спосіб здобуття інформації з різних сфер життя. В сім'ї особистість формується в природних умовах. На часі складна й відповідальна просвітницька робота дошкільного закладу спрямована на розширення і поглиблення знань членів родин про сучасні освітні завдання, роль вікових та індивідуальних особливостей дитини. Інформацію про особливості фізичного розвитку дошкільника та формування цілісного ставлення до власного здоров'я у дітей батьки отримують через інформаційно-методичні стенди. Можна також побачити світлини спортивних свят із залученням відомих спортсменів, випускників дошкільного навчального закладу номер 9 Олександра Трикуліча, Вадима Павлюка, Назара Ткачука. За їх участю було проведено також спортивне свято «Тато, мама і я. Спортивна сім'я», розваги «Спритні козаки», малі Олімпійські ігри. В днях здоров'я на тему «Здоров'я дитини – багатство країни» та «Всім малятам треба знати, як здоровим стати» активну участь взяла інструктор з хатха-йоги Олена Козярук. Отож, берімо старт на здоров'я, на походи, гартування, фізичні вправи, водні процедури, на все те, що стане сьогоднішніми інвестиціями у завтрашню впевненість і бадьорість.
Доброго дня, любі малята! Доброго дня, наші дорослі! Сьогодні ми розпочинаємо веселі перегони. Я бачу, ви вже всі готові до нашого змагання. Підготували наші футболи, м'ячі. І перша наша естафета незвичайна. Тому що сьогодні у нас в спортивному залі не тільки м'ячі футболів, на які ми будемо стрибати, але й діти ноутбуки із певним завданням. Погляньте, який чарівний гарний вагончик намальований на картинці. Художник нам розмалював уже колеса, розмалював звірят, які їдуть в вагончику, але не встиг розмалювати сам вагончик.
Ми зараз йому в цьому допоможемо. Домовилися? Кожен учасник буде розмальовувати по одному предмету. Домовились? А в кінці ми подивимося, чий вагончик у нас получився найкращий. І так, приготувалися учасники, приготувалися наші вболівальники. Раз, два, три, почали!
Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh ja. Gummi, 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 Gummibär. Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh ja.
Молодці! І у моїй команди гарний получився паровозик.
Доброго ранку, Ліля Михайлівна.
Доброго ранку, Дарина! Я рада тебе вітати у спортивній залі. Сьогодні я для тебе приготувала багато-багато нового, цікавого. Поглянь, що це у мене?
Ноутбук.
Правильно, Даринко, це ноутбук. І він нам допоможе створити казку. Але не просто казку, а казку на... Що це таке?
Футбол.
Так, молодець, казку на футболах. Сідай, будь ласка. Так? На ноутбуці у нас дівчинка. Вона виконує вправу. Ось уважно розглянь картинки і скажи, на що схожа вправа?
На метелик.
На метелик. І мені здається, що ця дівчинка робить вправу метелик. Ручки такі самі широкі, як крильця у метелика. Даша, а ти хотіла б таку вправу зробити?
Да.
Хотіла б?
Да.
Давай попробуємо. Щоб зробити цю вправу, необхідно сісти на м'ячик спочатку, спертися добре ступнями в підлогу, вирівняти спинку, ручки опустити, розправляємо ручки в сторону, так, піднімаємо ручки метелика і опускаємо.
Знімаємо. Ось ми зараз з тобою гарні кольорові метелики. Молодець. Поглянь, дівчинка робить вправу на м'ячі. Ця вправа називається собачка, молодець.
Собачка.
Собачка, ніби на чотири лапки сиперлася дівчинка, так? Як собачка. Давай ми попробуємо зробити таку вправу. Стаємо на колінку, на долоньки, спираємося животиком, спираємося так. Стаємо на носочки, так, піднесли голівку. Ось собачка, тяпка, яка у нас гарно вийшла. Молодець! Сьогодні у нас незвичайний танець. Сьогодні у нас танці на підборах. Правильно. Сіли рівненько. Зіперлися ступнями об підлогу. Так, уважно слухаємо музику і танцюємо. Правильно, Маша, молодець. Раз, два, до мене. Раз, два, до мене. Раз, два, до мене. Ручки до плечей. І раз. Ще раз. Раз. Кругом себе.